Шановні українці, які опинилися в Лодзі або мешканці теж Лодзі, україноязичні, ми з колегою є працівниками Університету Луцького, факультету економічно-соціологічного і раді запросити вас на неформальні spotkania на терені університету, присвячені питанням економічним, щоб в неформальній обстановці поговорити о тим, як виглядає наука на Лодзькому університеті, чим займаються професори, і також обговорити актуальні питання економіки.
В обрані середи, починаючи від 17 години до 19, буде можливість на території Центру розвитку факультету економічно-соціологічного, деталі, де саме це знаходиться, ви можете знайти на сторінці факультету економічно-соціологічного університету Лодзького, буде можливість поспілкуватися та в неформальній атмосфері дізнатись економічні аспекти проживання в Польщі. Систему соціального страхування пізнати, отримати додаткову інформацію щодо системи оподаткування, необхідності подачі різноманітних декларацій, внесків, та ми постараємось допомогти вам віднайти себе в економічному житті даного регіону. Дякуємо і щиро запрошуємо!